Так, приїхав на продажу Samsung A п'ятдесят два, ціна чотири тисячі чотириста, є царапинки по задньому корпусу, але дам в комплекті чехольчик. Так, по боках більш-менш у адекватному стані. Е, Тут Type-C роз'єм, є роз'єм на наушники три і п'ять. Ось такий зі всіх боків показую. По екрану серйозних коцок немає, легкі-легкі царапки, але не суттєві. Телефон працює досить швидко, гарненько, літає, можна сказати. Повністю чистий, без різних аккаунтів. А п'ятдесят два. чотирнадцятий Android встановлений. По пам'яті чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Камера, зараз покажу, як передня, так і задня, доволі у гарненькому е, стані. Все показує досить добре, чітко. В комплекті йде телефон, зарядний шнур Type-C та коробочка. Працює все е, нормально, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Якщо бажаєте замовити, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Телеграм та Інстаграм.